Всім привіт! Я вітаю вас на каналі автошколи Таурус. Ми з вами будемо продовжувати розбиратися взагалі з автомобілем. І сьогодні поговоримо про те, що в нас знаходиться під капотом. Тож пристібайте свої паски безпеки і погнали! Для цього ми використовуємо знову ж таки наш Passatик. І перш за все, для того, щоб відкрити капот, а нам це буде потрібно, щоб подивитись, що взагалі у нас під капотом знаходиться, ми завжди будемо шукати біля лівої ноги рычажок. Він може знаходитись у вас тут з лівого боку, або в деяких випадках знаходиться ось тут під торпедою. Тож ми цей рычажок дьоргаємо і чуємо, що у нас капот відкрився. Але зверніть увагу, що, наприклад, в деяких моделях B M W, особливо в нових, його треба дьорнути двічі. Перший раз він нібито так привідкривається, а якщо ви хочете його прям повністю відкрити, то це робити обов'язково з другого натискання. Далі ми йдемо і будемо відчиняти його вже повністю. Для цього вам потрібно буде десь або в цій зоні, або в цій зоні, або ж в нашому випадку посерединці знайти спеціальну лапку. Ось, ми його підняли, так, і ця лапка у нас відкриває замок, який ось тут знизу, відповідно, защолкується в цьому місці. Далі нам треба поставити ось цю паличку, щоб вона тримала капот.
Ти невпевнено почуваєшся в міському трафіку чи маєш проблеми з паркуванням? Я Лєтніков Тарас, засновник автошколи «Таурус». Наша команда професійних інструкторів допоможе вам втілити свою мрію в життя та стати майстрами керування авто. В нашій автошколі ви зможете обрати зручний для себе формат навчання, вивчати теорію на онлайн-платформі або офлайн в комфортних аудиторіях. Також ми маємо сучасний автопарк та інструкторів, що не кричать, а знаходять індивідуальний підхід до кожного. В нашій автошколі «Таурус» ви зможете навчатися на категорію Б, А, С та С Е. А за більш детальною інформацією залишайте заявку на сайті, пишіть в приватні повідомлення чи телефонуйте. Незабаром старт нових груп, чекаємо на тебе та до зустрічі на дорогах!
Ось ми, відповідно, встановили її в спеціально призначене для цього місце і поговоримо, що у нас тут взагалі відбувається. Перш за все, ми тут бачимо двигун від Volkswagen на два з половиною літри об'ємом. І перше, що кидається в очі, ну, одне з тих речей – це щуп. Щуп, відповідно, він буде відрізнятися кольором і він призначений для того, щоб перевіряти рівень мастила. Як це робиться? Ви берете, дістаєте щуп І далі на ньому у нас є спеціальні позначки, відповідно, рівень мінімум і рівень максимум. Відповідно, далі. Тобто ми взяли серветочку, витерли щуп таким чином, що він у нас чистенький, на ньому зараз немає мастила. Бачимо, він чистий. Далі нам потрібно його вставити назад на своє місце. Так, якийсь час трохи почекати. І ми тепер зможемо подивитись рівень мастила, який він зараз є. І що ж ми бачимо? Ми бачимо, що він знаходиться між рівнем мінімуму і рівнем максимуму, тобто десь посерединці, що є, в принципі, нормою. Тож мастило доливати нам не потрібно, у нас з ним все окей. Дуже важлива штука, якщо ви дістаєте щуп, пройшло з моменту заміни мастила приблизно там п'ятсот, тисяча кілометрів, але якщо у вас автомобіль дизельний, то ні в якому разі не лякайтесь, якщо мастило буде чорного кольору. Це, в принципі, норма для, для, для дизельних е, двигунів. Е, що у нас є ще далі? А, і ще дуже важлива штука, якщо ви хочете перевірити рівень мастила, то ви це маєте робити обов'язково або зранку, коли ви підходите до свого автомобіля, або якщо ви поїздили, стали, і автомобіль має якийсь певний час постояти, ну хоча б хвилин там п'ятнадцять, для того, щоб мастило, яке від, е, знаходиться у нас в двигуні, спустилося назад в піддон, бо інакше рівень мастила буде виміряно неправильно. Якщо ж раптом потрібно мастило долити, ми шукаємо на двигуні відповідне позначення, так, така масльонка. Відкриваємо цю кришку і сюди раптом, якщо треба, можна долити мастило. Мастило ми доливати будемо саме таке, яке заливалося під час його заміни. Як знайти і зрозуміти взагалі, яке нам потрібне мастило? Ми, знову ж таки, шукаємо. Якщо ми обслуговуємося на нормальному, скажімо так, хорошому, я би сказав, ес те о, то вам обов'язково залишать бірочку. Дивіться, ось вона є. Тобто у нас остання заміна була шістнадцятого нуль восьмого двадцять третього року. Є певний пробіг, і нам тут вказано. Ось, у нас тут є ще одна бірка, відповідно, на якій вказано, що мастило п'ять ве сорок. Будьте дуже обережні, коли ви доливаєте мастило, має бути саме таке. І по-друге, що ж це п'ять ве сорок означає? Це означає перша, скажімо так, перший індекс, він позначає, що мастило зимове і воно розраховане на мінус там якийсь, якусь температуру. Якщо мастило буде розраховано на температуру, наприклад, там мінус десять, а у вас буде мінус двадцять, відповідно, двигун запуститись нормально не зможе, бо воно буде сильно густе і двигуну буде складно його підняти знизу наверх.
Друге значення, в нашому випадку це сорок. Це значення максимальної температури, за якої мастило буде працювати. Відповідно, коли воно нагрівається, воно стає рідким. Тож, в тому випадку, якщо мастило буде розраховане на плюс тридцять, або температура буде плюс там тридцять п'ять тридцять вісім, тим більше, якщо автомобіль стоїть під сонцем, працює при цьому дуже спекотно там і так далі, то температура може досягати вище, ніж тридцять градусів, відповідно, мастило стане сильно рідким, що призведе до того, що воно буде погано працювати, погано виконувати свою функцію. Що у нас є ще? Ми бачимо тут е, бачок, на якому є відповідне зображення. Якщо ви дивилися відео про індикатори, то ви розумієте, що це у нас бачок з охолоджуючою рідиною, саме антифризом. Тут ми можемо по ньому також подивитися, відкрити. Відкриваємо дуже обережно. Якщо ми нещодавно їздили, то може бути таке, що в ньому ще є тиск. Якщо було чути, то він пшикає трохи. Ми чекаємо, поки тиск спуститься. І далі продовжуємо відкривати. Головне, ні в якому разі не відкривайте швидко, якщо ви нещодавно робили поїздку, інакше побачите гейзер. Відповідно, ми бачимо, що у нас тут зараз залита дистильована вода, але обов'язково на зимовий період ви маєте дистильовану воду замінити на антифриз відповідного кольору, там червоний, зелений, синій і так далі. Інакше вода може в системі замерзнути, це призведе до того, що, по-перше, система охолодження буде працювати погано. По-друге, чим це погано, це те, що він, вона може замерзнути і ваш бачок просто трісне. Це дуже погано. Плюс, якщо придивитися, то там збоку, зараз ми трошки збільшимо, збоку ми бачимо рівень мінімум, рівень максимум. Так, якщо от звідси подивитись, то це, в принципі, видно. Йдемо далі. Наступний бачок, який у нас є, це бачок, як ви розумієте, омивача. Відкриваємо. Є така спеціальна сіточка для того, щоб ви не заливали з різним брудом туди рідину, і для того, щоб вона не засоряла потім всі шланги, які йдуть на омивач. Омивач так само. Влітку можете заливати воду, можете використовувати спеціальний омивач, який, відповідно, не буде е, замерзати, не буде залишати е, слідів на склі, тому що він є зі змістом спирту. Або ж, якщо це зимовий період, обов'язково дивіться, якщо температура на вулиці мінус двадцять, то беріть той, що розрахований на температуру мінус двадцять. Якщо буде той, що розрахований на температуру, наприклад, мінус п'ять, це завершиться все тим, що бачок у вас знову ж таки може тріснути через те, що рідина замерзла. Відповідно, будьте в цьому випадку теж обережні. Далі, ми бачимо ось тут такий патрубок. Він забирає у нас повітря, що йде в двигун через обов'язково повітряний фільтр. Тобто заходить повітря у нас ось тут.
Забирається сюди і йде далі в двигун, для того, щоб повітря змішувалось із паливом, згоряло і давало нам потужність. Фільтр там розрахований знову ж таки на те, щоб ця суміш вона була чистою, без всякого листя, піску і так далі. Що у нас тут ще є? В нас ще є, дивіться, акумулятор тут у нас заховався, на якому обов'язково буде позначення, що це у нас плюсова клема, це клема мінус. Відповідно, якщо раптом так вийшло, що вам потрібно запустити двигун, не, ну, у вас розрядився акумулятор, ви можете його, як то кажуть, підкурити. Яким чином? Берете дроти і під'єднуєте плюс до плюса, мінус до мінуса. Інша машина має бути обов'язково заведена, має працювати двигун, інакше вам потрібно буде третій автомобіль для того, щоб і вам допомогти, і допомогти тій людині, що <laughs> приїхала вам допомагати. Відповідно, щодо акумулятора. Вони бувають обслугов... обслуг... ті, що обслуговуються, бувають ті, що не обслуговуються. Відповідно, ті, що обслуговуються, вони будуть дорожчими, там є спеціальні баки для того, щоб доливати рідину, він тоді, можливо, оживе. Але я би радив, в свою чергу, замінювати акумулятор раз хоча б там на три-п'ять років. Інакше ви можете зіштовхнутися з тим, що ви прийшли взимку зранку, наприклад, запускати ваш автомобіль, а він просто не запускається, тому що акумулятор вже підсів і йому не вистачає потужності. Плюс, до речі, ще дуже важливо щодо мастила. Якщо ви розумієте, що у вас підходить час Т О, зазвичай це десять тисяч кілометрів. Навіть якщо вам якийсь е, там виробник або не С Т О каже, що ви можете проїхати п'ятнадцять, не дай Бог двадцять тисяч кілометрів, не вірте. Чим раніше ви будете замінювати мастило, тим для вашого двигуна краще. Це може бути п'ять тисяч кілометрів, може бути вісім тисяч кілометрів, е, ну, на, в крайньому випадку десять. Поверхнево ми розібралися, що у нас тут знаходиться, лише не поговорили про ремінь, який ми маємо дивитися, щоб на ньому не було ніяких там е, тріщин, подряпин і так далі, бо якщо він буде тріскатись, то це прям жахлива штука, такого не має відбуватися, бо це дуже небезпечно. А, саме для двигуна можна попасти на такий дуже-дуже е, дорогий ремонт. Тож, ми глянули з вами, що взагалі у нас тут під капотом відбувається. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх в коментарях. Розкажіть нам в коментарях, що би ще ви хотіли дізнатися про автомобіль. Можливо, щось про... треба вам розказати детальніше. А так, ми дуже вдячні вам за увагу і до нових зустрічей!